У кожного голови громади, у кожного старости є буклети, брошури з фотографіями, з місцями по Сумській області, де хто може розміщуватися, поза межами Сумської області. Це Вінницька, Закарпатська, Рівенська, Луцька чи Волинська область, де готові нам підставити плече. Плюс до цього у кожного практично староста є на сьогоднішній день в Сумській області працюють тільки 30, більше 30 волонтерських і міжнародних організацій, які надають допомогу з розміщенням, в ремонті, в строїтельні матеріали, харчування, перевезення тих людей похилого віку, неходячих, з дітьми. Місяць назад рішенням міністра внутрішніх справ не тільки в Донецькій, а й в Сумській області создані свої наші білі ангели Сумської області. На сьогоднішній день три машини бронірованих, вони вивозять, евакуюють дітей, сім'ї, ризикуючи своїм життям. Але, на жаль, забігаючи трошки вперед, я б сказав, ті ролики, які приходять з їхніх бодікамер, я відправляю на координаційний штаб і показую, як наші законопослушні громадяни Сумщини їх зустрічають і що вони кажуть. Я деяких висловів за 43 роки служби в армії не чув. А це жінки, мами про своїх дітей, при своїх дітях, так вони розмовляють з Національною поліцією і з представниками, то ж саме со старостою або з представником державних установ. Що стосується загальної мобілізації, то на сьогоднішній день в Сумській області проводиться мобілізація в 17 евакуація в 17 територіальних громадах со 188 населених пунктів. На сьогоднішній день ми евакували 34 тисячі 699 людей, в тому числі 5911 дітей. Із всіх, якщо в відсотковому відношенні, то дорослих ми 45% евакували, а дітей 76,2. Крім того, є у нас два громади, з яких примусово виселяють дітей. Ну, по-перше, треба теж знати, що таке загальна мобілізація і що таке примусова евакуація, вибачаюсь. То примусова евакуація – це обов'язково, це стосується в основному тільки дітей. І діти повинні бути евакуйовані з одним із батьків або тим, хто є типу опікуном. По Великописарівській громаді за 2 тижні евакуйовані були своєчасно всі діти з всієї громади, нікого там з дітей немає. Після того, як почався урожай уборки картошки, питалися провести туди 48 дітей в багажниках. Їх не пустили туди військові.
І ті люди, які стоять на блокпостах. Велика проблема в Езбуді. На сьогоднішній день в Езбуді залишилось 106 дітей. Тільки за сьогоднішню добу виїхала одна дитина. Куди їм показують, куди вони знають і як їхати вони теж знають. Більше всього зараз за останні дні евакуації підлягає це Сумський район і Шосткинський район. Бо так воно сталося. Відповідно до всіх, евакуація у нас проходить, ну, як, пропорційно з збільшенням чисельності ворожого впливу. Якщо проаналізувати по тим громадам, які проходять і стільки приходить прильотів, а саме страшне, стільки там загинуло людей, в тому числі і дітей, і поранених. Для цього йде всплеск евакуації. Проходить, люди успокаюються, не йдуть. Можу розказати приклад, можливо, він не дуже такий популярний, красивий. Тут є якраз люди сидять. В 17 годин мама підписує відмову згідно з постановою про те, що вона відмовляється від евакуації, їй надано таке право надати письмову згоду. Вона підписує, в неї троє дітей. 22 роки, 12 і 6. На наступний день йдуть ці три хлопця гуляти до школи, прилітають КАБ. 22-річний загинув, 6-річний загинув, а 12-річного, слава Богу, що знайшли, бо його відкинуло взривною волною і його спасли. Це відповідь на запитання, стоїть евакуюватися чи не стоїть. Людина прийняла рішення. До речі, дуже багато надає допомоги Роменський район. На сьогоднішній день в Роменському районі порядка 60 будинків, які викупають бізнесмени і на безоплатній основі передають адміністрації. Покинуті вони, правда, все. Інші волонтери надають допомогу щодо ремонту цього будинку. І родина з тваринами, без тварин, там, з іншими всіми закладами може спокійно переїжджати і продовжити жити. Те приміщення, в якому вони займалися, в них ніхто не забирає. І ніхто не забирає ні город, нічого. Їм дається в безпечному місці приміщення для того, щоб вони знаходилися. Да, можливо, це, якщо, допустимо, з містом Глухів, то, можливо, ну, не зовсім це місто, але там, ну, села, бо, ну, на жаль, всіх в місто розмістити ми не можемо по цьому питанню. Що стосується крайніх, то останнє, допустимо, було прийнято рішення по евакуації місто Глухів, Есмань і Свеса. На сьогоднішній день з міста Глухова евакуйовано 11 487 осіб, з них 2848 дітей. Практично всі діти за останню добу тільки з міста Глухова виїхало 155 чоловік, в тому числі 73 дитини.
Або є евакуаційні маршрути автомобільні, які організовані безкоштовно, відвозять на Полтаву, автомобільні на Полтаву, на Харків або на Київ. Крім того, з міста Шостки п'ятницю, суботу і неділю йде безкоштовний евакопоїзд, вагон, який здійснює евакуацію людей до міста Києва. Хто виявив таке бажання, создані спеціальні координаційні штаби не тільки у нас в області, а в кожній районі. Зв'язок і гаряча лінія, вона працює цілодобово. Можу навіть, не знаю, якщо є, покажу. Ось, ну тут може не так видно, а ось через кожний час, починає з 16 до 8 годин, оперативний черговий обзванює, є зв'язок чи нема зв'язок, для перевірки того, працює він чи не працює. Гаряча лінія. Що стосується, кожен день залучається від 50 до 300 особового складу і від 10 до 60 единиць техніки. Хаби создані в Сумському районі, це тут в місті Суми, в Шосткинському районі під містом Шостка, куди евакуйовуються люди, там можуть оформити документи для отримання відповідної матеріальної допомоги, отримати гуманітарні пайки, отримати деякі речі можуть вони. І вирішується питання, якщо треба їх розміщувати на території, їх розміщують, якщо нема, то допомагають їм добратися до того місця, яке вони хочуть. Все знаходиться під постійним контролем Сумської військової адміністрації і районних адміністрацій. Я думаю, мене доповнять голови громад, які тут є. Ми з ними спілкуємось, ну, цілодобово. Якщо треба вивезти когось і не можемо туди добратися, ми вирішуємо питання або з військовими, або з поліцією. Їде туди бронірований автомобіль і здійснює евакуацію до зони, а там вже далі потім пересаджуємо на той транспорт, на якому можна їздити.